А ну дивись, а ну глянь.
Дядя! Дядя!
Дядя!
Дядя! Дядя!
Мартин!
Та-та-та-та!
Привет!
Здравствуйте! Ура!
Привет!
Здравствуйте! Наконец-то! Yes! Ура!
Від Карпат до Сахаліну буде вільна Україна.
Вільна Україна!
Ну давай прапор потримай.
Ти бачиш, скільки друзів у твого друга? Тримай.
Это наша рота штурмовая. А это батальон Кривбас. Давай. И мы идем с тобой по мороженое.
Нам вчора позвонили з телеканалу Freedom, запросили нас в студію. Ну, ми зразу почали відмовлятися, в того робота, в того проблеми. І він такий, та ні, ні, нікуди не поїдемо. А потім, мабуть, вже годині в дев'ятій вечора дзвонить та каже, бабушка, а це ж ми як поїдемо в Київ, ми ж можемо до Мартина попасти. Кажу, звісно, тоді їдемо. <laughs> Так що, так що ми збиралися в Київ. Зашкалюють емоції, просто зашкалюють, я вам не можу передати. Я дивлюся на нашого Артема, самої мені мене навіть, мабуть, тиск піднявся. І ми дуже все, дуже позитивно, дуже, я не знаю навіть, як сказати вам дякую за вашу роботу, що ви такі умнічки, що ви допомогли нам зустрітися з нашим дядьком. Дай Боже йому здоров'ячка, щоб він поправився, щоб вже переніс ще операцію, став у стрій.
Я не знаю. Дякую всім дуже безмежно.
Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон. За Уралом панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна діч, і тривога лунає всю ніч.
Щодня.
Ще не вмерла співає Ордло, а от в бункері здохло пуйло.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Яка краса, коли там підгорає.